Всім привіт! Ви на каналі Балакучий Олень, мене звати Хелен, і сьогодні ми поговоримо про нашумівшу тему P. Diddy. Репер P. Diddy, також відомий як Шон Діді Комс, наразі стикається з серйозними обвинуваченнями, такими як незаконна діяльність, включаючи рекет, сексуальну експлуатацію та втягнення у проституцію. У звинуваченнях йдеться про те, що він організовував так звані freaky off вечірки, де жінок змушували займатися непристойними речами, скажімо так, під дією певних речовин, щоб YouTube це все не заблочив. І як результат він це все ще записував, а потім шантажував своїх жертв. При обшуках у його будинку у Майамі та Лос-Анджелесі були знайдені доволі цікаві моменти. До прикладу, це тисячу пляшечок Johnson's Baby, оцієї олійки, і на цю тему один з його колег вже пожартував відповідним мемом. Окрім цього, зараз проти Діді висунуто чимало звинувачень. Саме всі ці звинувачення пов'язані із насильством. Взагалі, найвідоміший інцидент є випадком у дві тисячі шістнадцятому році, коли його було зафіксовано саме на відео під час фізичної агресії у готелі в Лос-Анджелесі. Невідомо, скільки P. Diddy заплатив за те, щоб все це не випливало в інтернет, але в результаті це випливло в інтернет, і зараз це є таким цікавим аргументом стосовно його поведінки. Окрім е, самого P. Diddy, у справі згадується і кілька інших осіб та груп. В цілому це вся його команда, яка, звісно, що причетна до цього і яка також допомагала йому влаштовувати ці crazy вечірки. Крім того, що жертвами його стали жінки переважно, але є і чоловіки, які також стверджують, що з ними відбулось певне насилля. До прикладу, Дерік Лі Кардело Сміт стверджує, що P. Diddy напав на нього у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році і під час однієї з так званих вечірок, і оцей випадок також фігурує у позові в суді. Взагалі в обвинуваченнях згадується, що деякі представники музичної індустрії, та й не тільки, закривали очі на це все, можливо, через те, що вони отримували певну фінансову винагороду за своє мовчання. Хто ще причесний до цього всього. Якщо коротко, то майже весь Голлівуд. Ну от справді, майже весь Голлівуд або знав про це, або був жертвою, або брав у цьому безпосередню участь. Взагалі, давайте перелічимо так трішечки, хто несподівано для мене в першу чергу, мабуть, і для вас також, відвідував ці вечірки. Це Вілл Сміт, Дрейк, Адам Сендлер, ну, про Лео ви вже чули, Леонардо Ді Капріо та Джастін Бібер, та багато інших, але зараз такі, що швидко я згадала, про кого читала в певних статтях. До речі, все це не підтверджено, це просто чутки, але все ж, можливо, згодом ми дізнаємося, що це не просто чутки. Стосовно Джастіна Бібера. Джастін в цьому всьому не учасник в плані як той, хто здійснював насилля. Скоріш за все, він був жертвою, тому що є і відео, де він не дуже радісно перебуває з P. Diddy в одному кадрі. Багато хто каже, що, можливо, багаторічна депресія, яка є у Джастіна Бібера, виникла якраз через ці вечірки. Та, мабуть, найбільше на горіхи зараз отримує Бейонсі та її чоловік Джей-Зі. Я б сказала, доволі заслужено, але зараз поговоримо про це також. Думаю, всі вже чули пісню She Knows. В цій пісні звучить наступне: Rest in peace to Aaliyah, що перекладається як «Спочивай з миром, Алія», і Rest in peace to Left Eye, «Спочивай з миром, Left Eye». Майкл Джексон I'll see you, Майкл Джексон зустрінемось. Just as soon as I die, як тільки я помру. Ну, здавалось би, ну просто собі текст, просто згадуються якісь люди, які померли. Але прикол в тому, що She knows є теорія, що це відсилка до прізвища Бейонсі, а її прізвище це Ноулс. Тепер ще більше виникає теорія про те, що Бейонсі мала конкурентку у вигляді Алії, коли розпочинала свою кар'єру. А потім раптово Алії не стало. Це просто конспірологічна теорія. Просто вона існує стосовно цієї пісні і не більше. Багато хто натякав на оцей весь двіж в Голлівуді. Наприклад, Емінем в цілому не любить всю цю тусовку і часто це все висміює. Одним з таких показних моментів була його пісня Fuel, де звучить наступне: Wait, he didn't just spell the word rapper and leave out P, did he? Що перекладається як: зачекайте, він не просто написав слово репер і пропустив букву П. Чи не так? Прикол весь в тому, що англійською слово репер R A P P I R пишеться, тобто репер з двома P. Але якщо ми заберемо одне з цих P, у нас вийде raper, що перекладається <laughs> як насильник. І начебто Емінем нам на це натякав. Також суцільним таким червонезним прапором, хто нам натякав на це, це був The Weeknd у своєму серіалі Idol. Цей серіал взагалі викликав багато обговорень через свою провокаційну тематику, яка зображує темні аспекти взагалі музичної індустрії. Хоча серіал і має вигаданий сюжет, він висвітлює якраз там теми експлуатації, маніпуляції, певних насильств. Weeknd нам казав, а ми просто подумали, що він трошки тютю і все так затемняє. Ну і, звісно, найбільше натяків можна було побачити у піснях Джастіна Бібера. Думаю, про Yummy ви чули, зараз ми до цього повернемось. Але спочатку пісня Lost Myself at Diddy Party. Існує така чутка, що Джастін Бібер якраз натякає на якісь оці темні події, що з ним відбулися, на вечірках P. Diddy. Проте Джастін ніколи якби це не підтверджував, він тільки розповідав про це, що він дуже рано опинився в цій індустрії, що це дуже складно, як і психологічно, та й в цілому. Думаю, тепер нам зрозуміло чому. Тому ця пісня – це ще одна конспірологічна теорія, що Джастін нам натякав. Також існує теорія, що пісня Yummy Також натякає на весь цей двіж, що був на вечірках P. Diddy. І крім того, є закулісся того кліпу, де видно, наскільки Джастіну складно зніматися в цьому кліпі. Начебто він ще раз це переживає. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та не забувайте про дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Ваші коментарі допомагають просувати це відео, дуже вдячна кожному, хто коментує. Також, якщо ви хочете підтримати мене, в описі є відповідні посилання для цього. Можливо, Каньє Вест не псих. Зараз про це почали всі більше говорити, тому що в своїх подкастах Каньє каже про те, що друзі відвернулись від нього, дружина відвернулась від нього. Тепер є теорія, що це відбулось не просто так, тому що Каньє знав, що там відбувається на тих вечірках. Кім Кардашян, його колишня дружина, відвідувала ці вечірки. В принципі, як і все сімейство Кардашян Дженнер, але... І от начебто не просто так його хотіли накачати ліками, начебто хотіли заткнути йому рота. Ну, але це не заперечує всі його дивні вчинки. Проти двіжухи цієї всієї він начебто як був. І, мабуть, справді, справді, це дуже дивна теорія, але let it be, стосовно того, як я вже казала раніше, що Бейонсі усуває своїх конкуренток. Це теж тільки теорія. І коли на одній з премій Тейлор Свіфт перемогла Бейонсі, начебто як, коли Каньє Вест вийшов принизити Тейлор, начебто як він намагався її захистити від Бейонсі і всього цього дивного кодла. Ні, ну це трошки притягнуто за вуха, але хто зна. Серед постраждалих там начебто як є і Кеша, і Джастін Бібер, і якось Лана Дел Рей до цього ще причетна, і Ріану туди приплітають, кого там тільки не приплітають. Ну, не в плані, що тільки P. Diddy це робив, а що там оце все кодло, якось цим всім пов'язане, і все це має такі величезні масштаби. А які ще дивні та моторошні моменти про P. Diddy чули ви? Пишіть про це в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати, оскільки я вже переглянула чимало тіктоків на цю тему, але думаю, що і багато пропустила. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!